Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати салати з редиски у трьох унікальних варіаціях, які вам точно сподобаються. Один буде ніжний та ситний, інший свіжий та пікантний, а третій неймовірно легкий. Не пропустіть. До речі, редиска – це чудове джерело вітаміну С, тож ці салати не лише смачні, а й корисні. Гайда готувати. Отже, перший салат. Салат із редиски та варених яєць. Складники. Редиска триста грамів, три варених яйця та п'ятдесят-сімдесят грамів зеленої цибулі. Це трохи більше половини магазинного пучка. Редиску миємо, очищаємо та нарізаємо середніми кубиками, не надто маленькими, але й невеликими, більшими за ті, що шаткуються для окрошки, рецепт якої дам вам в кутку екрана. Додаємо нарізану редиску у салатницю. Далі зелена цибулька. Беремо трохи більше половини пучка і дрібно шаткуємо. Нарізану зелену цибулю додаємо до редиски в салатницю. Яка ж гарна кольорова гама, правда? Наступними йдуть варені яйця. Я варив їх близько вісьми хвилин після закипання води і холодив. Яйця вже попередньо очищені. Яйця подрібнюю ось так. Така нарізка яєць щось на кшталт нарізки жардиньєр. Кубики три-чотири міліметри. Або можна робити і маседуан, тобто кубики п'ять-сім міліметрів. Підсолюю та додаю зелений перець до нашого салату за смаком. Цей салатик заправляється майонезом. Сьогодні я буду заправляти майонезом із варених яєць, рецепт якого ви можете подивитися в кутку екрану або в описі до цього відео. Крім майонезу з варених яєць, на каналі також є чудові варіанти майонезу з молока та майонезу із сирих яєць. Цей салат можна заправити і сметаною. Салатик добре перемішую та прикрашаю. Перший салат із редискою, яйцем та зеленою цибулею готовий. Смачного! Переходимо до наступного. Кожен салат відрізняється не тільки заправкою, а й способом нарізки овочів. Це дає справді інші відтінки смаку однієї ті самої редиски. Це дуже чудово. Другий рецепт має у своєму складі два огірки, триста грамів редиски, пів пучка петрушки та половину середньої синьої цибулі Марс. Заправка в цьому салаті буде запашною нерафінованою домашньою олією. За бажанням, коли хочеться кислинки, можна ще додати трохи лимонного соку або краплю яблучного оцту. Редиску нарізаємо тонкими півкільцями. Саме цей варіант салату може мати довільну заправку як з олією, так і зі сметаною або з майонезом. Спробуйте кожен варіант і оберіть ваш улюблений. Смаки будуть зовсім різні і дуже смачні. Як тільки нарізали редиску, додаємо її до салатниці та беремося за огірки. Огірочки також нарізаємо півкільцями та додаємо до салату. Огірки солодкі, шкірка не гірчить, тож я її не щищав.
Тепер перейдемо до цибульки Марс. Синьої цибулі, вона також відома як червона або фіолетова. Цибульку кришимо максимально дрібно, не хочу, щоб цибуля перебивала смак редиски. На каналі є рецепт смачного салату з томатів та цибулі Марс, що є чудовим додатком до шашлику або просто як окрема літня страва. Додаємо нарізану синю цибулю до салатниці та приступаємо до шаткування петрушки. Відрізаю стебла та дрібно нарізаю петрушку. Петрушка багата на вітаміни та мінерали, зокрема вітаміни С, А, К, а також калій, кальцій, фосфор, цинк, залізо та фолієву кислоту. Вона корисна для зміцнення імунітету, покращення зору, здоров'я кісток та серця, а також може допомогти боротьбі з запаленням та набряками. Дуже корисна зелень. Додаємо петрушку до нашого салату, солимо та перчимо. Використовую соняшникову нерафіновану олію, на цю кількість овочів додав дві столові ложки. Ретельно перемішую. Ммм, яка краса та смакота. От зараз вам розповідаю, а слина одразу виділяється. Чудовий салатик. І третій наш топовий салатик – це салат із редиски та часничку з кропом, заправлений сметанкою. Спершу, як і в інших салатах, нарізаємо редиску. Тут редиску нарізаємо одним з трьох варіантів. Перший варіант, показую вам на відео, це нарізка великими півкільцями. Другий варіант – нарізка човниками, або ще, як кажуть, великими слайсами. Ось так. Досить складна нарізка, але її використовують у ресторанах, так страва виглядає значно дорожче. І третій варіант нарізки – мірпуа, скибочки неправильної форми один-три сантиметри. Ось так. Спробуйте щоразу один із, три, із цих трьох варіантів нарізки редиски для цього салату, здивуйте своїх близьких. Далі беремо два зубчики часнику. Спробуйте на цю кількість салату, тобто на триста грамів редиску, спочатку один зубчик, коли робите вперше. Адже комусь може бути забагато часнику, але мені так подобається. Часник розчавлюємо та підсолюємо. Структура солі допоможе нам перетерти часник у кашку. Ось так. Далі кріп. Беремо пучок кропу, це орієнтовно за вагою сімдесят грамів. Та дрібно шаткуємо до нашого салатику. Кріп дає неперевершений аромат. Тепер робимо заправку. Спершу домашня сметанка, півтори ложечки. Додаємо часничок, дрібно нашаткований кріп, солимо та додаємо свіжомеленого перцю. Аромат катастрофічно збиває з ніг. Замішуємо часниково-сметанкову заправку та додаємо редиску. У мене сьогодні аж із трьома варіантами нарізки, яку я робив спеціально для вас. Добре перемішуємо, а тепер розповім вам про свої враження.
Це мої улюблені салати. Залежно від часу та побажань, ви можете робити щоразу новий салатик. Ще хочу додати, що помідори найкраще додавати в салат з олією. При цьому не додавайте винний оцет в олійний салат, він, як на мене, робить його несмачним. Салат з яйцями максимально збалансований, хоча туди теж можна додати огірків, але він сильно потече. Ну, а салатик з часником, на мою думку, самодостатній. Експериментуйте. Додавайте улюблену зелень, кріп, петрушку, кінзу. Адже кухня – це простір для експериментів. Друзі, дякую, що переглянули ці топові рецепти салатиків з редиски. Підтримайте україномовний контент, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Напишіть, будь ласка, які ви готуєте салати з редиски. Мирного неба і до нових зустрічей. Ваш Kahanyar.